Отже, Трамп відступив. Повномасштабна світова війна тарифів відкладається на 90 днів. Але те, що він зламав простою паузою, вже не відремонтуєш. Та й війна насправді вже іде. І хоч фронт пролягає між Сполученими Штатами та Китаєм, усі готуються до найгіршого.
У столиці Європейського Союзу Брюсселі б'ють на сполох і терміново готують відповідь на тарифне покарання Білого дому. На кону гігантські гроші – 1,3 трильйони доларів. Саме таким торік був обсяг загальної торгівлі між США та Європою. Та на погрози Трампа увести мито на 20% на товари з ЄС Урсула фон дер Ляєн рішуче заявила: ми не капітулюємо і вдаримо у відповідь. Механізм уже запущено.
Сьогоднішнє голосування означає, контрзаходи набудуть чинності. Мита почнуть стягувати з 15 квітня.
Лідери ЄС один за одним заявляють про намір їхати до Вашингтона і домовлятися. І передбачливо записали в документ відміну санкцій, якщо Трамп відступить. І він відступив.
Причому зробив це для усіх країн, за винятком Китаю, але до нього іще повернемося, залишивши 10% ставку на усі товари, що возяться в Сполучені Штати із інших країн. Ось це тепер новий нуль, включно із Україною. Та, відверто кажучи, на нас це вплине мало, бо продавали у Сполучені Штати в основному метал, чавун, труби, олію. А от що дійсно потрапило під удар, то це глобальні ціни і торгівля. Буквально за добу кардіограма світової економіки показала усі ознаки інфаркту. Фондові ринки то падали, то піднімалися, залежно від заяв Дональда Трампа. Це означає, що компанії на рівному місці втрачали мільярди доларів. Однак були і ті, хто набивали у цей час кишені.
Овальний кабінет Білого дому. Дональд Трамп зустрічається із гонщиками NASCAR і ніби між ділом знайомить їх із Чарльзом Швабом, засновником однієї з найбільших брокерських та банківських компаній США.
Це Чарльз Шваб, це не просто компанія, насправді це реальна особа. Сьогодні він заробив 2,5 мільярда доларів.
Ці 2,5 мільярди доларів Шваб отримав на коливаннях ринку, а разом із ним, підрахували у Bloomberg, збагатилися і інші багатії – Ілон Маск, Ернест Гарсія, Марк Цукерберг. Коло обраних Дональда Трампа. Злі язики подейкують, американський президент підказав, коли потрібно позбуватися акцій, а коли купувати, а знак подав просто у своїй соціальній мережі.
Це чудовий час для покупки.
У всьому світі це називається торгівлею на інсайді, а у самих Сполучених Штатах суворо карається законом. На кінець тижня фондові ринки прийшли в норму, однак наслідки для валюти, яка у всьому світі вважалася апологетом стабільності, нікуди не зникли.
Долар традиційно вважався безпечною гаванню. Формується потрохи консенсус, що Америка є непередбачуваною. Не варто Америку розглядати як цю безпечну гавань. Це означає, що долар не потрібен, потрібні інші валюти.
Приміром, євро. У співвідношенні до долара європейська валюта почувається значно впевненіше. А у розпал торгової війни, що продовжується між США та Китаєм, починають з'являтися нові несподівані тандеми.
54, потім 104, далі 125 і зрештою вже 145%. Це означає, що будь-який китайський товар, який вчора продавали по 100 доларів, сьогодні буде коштувати 245. Експерти гадали, як відповість Китай, чи піде на поступки або навпаки на загострення ситуації. Та, схоже, Сі прийняв виклик і запровадив 125-відсоткові мита на американський імпорт і закликав у союзники європейців.
Попри алергію, яку викликає Китай у європейців, іспанський прем'єр Педро Санчес наприкінці тижня поїхав у Пекін, де сказав, що ЄС та Китаю потрібно поглиблювати відносини. Заява Сі не забарилася, і Вашингтон мав би напружитись.
Китай і Європа мають спільно протистояти одностороннім залякуванням не лише для захисту власних законних прав та інтересів.
Товарообіг між Сполученими Штатами та Китаєм торік склав майже 600 мільярдів доларів. Дві гігантські економіки, як би їм цього не хотілося, залежать одна від одної, і побічний ефект від її зупинки відчують в усьому світі.
Це будуть дефіцити, потім країни будуть перекидати свої товари на інші ринки, демпінгувати. Це буде такий хаос.
Найбільший виробник у світі Китай продукує товарів набагато більше, ніж потрібно йому самому. Та тут головне ціна, якою практично неможливо добитися в Америці, навіть із тарифом у 145%.
Утім, є в руйнівній політиці Дональда Трампа один несподівано позитивний для України момент. Він ударив туди, куди наші дрони ще не долетіли – по всій нафті одразу. Сповільнення торгівлі означає падіння цін на нафту, і найменше нині коштує російська. Із 76 доларів за барель на початку року і до 58 за барель у березні. А путінський бюджет, де нафта і газ складають третину, розрахований за ціною у майже 72 долари. Платити за війну стає нічим. І, до речі, випуск «Лади Каліни» уже зупинився. Ірина Прокоф'єва, Володимир Парахонський, ТСН «Тиждень», 1+1, Марафон, Єдині новини.